Друзі, всім нереально величезний привіт! Я щаслива повернутися на свій канал, також бути разом з вами. І сьогодні хочу вам похвалитися своїм замовленням з компанії Avon і з каталогу номер дев'ять за вересень місяць. Отже, поїхали! Так, ну і як завжди розпочнемо із баночок величезних. Ось заказала ось таку новинку із журналу Focus, демо-версія. Вже ви бачите всі гелі для душу в компанії оновлені. Ось в таких тубах. Це в розмірі сімсот двадцять мілілітрів. І оранж, оранж, оранж і жасмін. Так, давайте ми його відкриємо. Досить такий густий гель. Так, фокус мій не хоче фокусуватися чомусь. Гель дуже густий, я вже звідси чую прекрасний аромат, а, ви знаєте, навіть скоріше не самого помаранчу, а цедри. Аромат цедри та квіток жасміну. Аромат дуже приємний. Я думаю, що в водичці він відкриється ще більше і буде дуже-дуже-дуже класний. Так. Далі замовила для себе ось таку шампуньку із серії Advanced Techniques Ультра Сяйво. Дуже хвалять ці шампуньки. Я вже пробувала гладкість, шовку, непогана. Ось спробую ще таке сяйво. І в наступного разу хочу собі замовити шампунь проти випадіння волосся. Дівчатка в мене замовляли, дуже її хвалять, що дійсно допомагає, і я хочу в цьому переконатися на собі. Також в моєму замовленні є шампунька від серії Avon Naturals, це гібіскус і малина. Ми таким шампунем користувались і досить часто. Ну, взагалі, загалом нам сподобалася шампунь, якби претензій немає. Це шампунь неперевершений об'єм. Також я брала маску з цієї серії, загалом я задоволена, нехай буде. Так. А далі, далі ось такі гелі для душу. Це замовляла моя мама із ароматом манго. Аромат чудовий, це не є новинка. Гель досить таки густий, хоча в цій, в цій бутилочці він, мені здається, ще густіший. Чудовий аромат, в водичці він шикарно відкривається, ми вже таким користувалися, тому можу сміливо рекомендувати.
Далі моя мама замовила ось таку новинку, також гель для душу з ароматом малини в об'ємі п'ятсот мілілітрів. До речі, мені дуже подобаються ось такі нові форми в Avon, таких бутилочок. Вони більш комфортні і займають менше місця, але також вони і набагато м'якші. Гель не дуже густий. Ось. Ой, що то нажала. Аромат просто супер. Ягідки, малинка, дуже мені подобається. М-м, красота. Так, для чоловіка замовила ось таку новиночку. Це у нас іде шампунь гель для душу для чоловіків «Тропічні джунглі». Так. Ну, досить приємний чоловічий аромат. Якби чоловік у мене любить гіркі аромати, не солодкі, більше терпкі. Ну, це таке щось середнє, більше освіжаюче, і я думаю, він зацінить. Так, давайте я якось розміщу, щоб було все видно в кадрі. Далі в моє замовлення потрапив ось такий лосьйон для тіла. Це я замовила для себе. Також лосьйони уже в нових баночках. Теж баночки м'ягесенькі. Це лосьйон для тіла із екстрактом гранату. Всі ви знаєте, що від повномасштабного вторгнення в Україну вся косметика йде, вся косметика Avon має прямі поставки із Польщі. Аромат дуже чудовий, тому посилочка йшла два тижні. Ну, коли як, десять-чотирнадцять днів іде посилочка, принаймні до нас. Можливо, хтось живе ближче, то посилочки йдуть швидше. Упс. Ми живемо в Умані, в Черкаській області. До нас посилочка йде два тижні. Також в кінці, а, ще моя мама замовила ось такий крем багатофункціональний, зволожувальний крем для рук, лиця і тіла із екстрактом авокадо. Вона замовляє його не вперше, він їй дуже подобається, має приємну ненав'язливу віддушку, що є немало важливо, оскільки мама алергіки, я і моя доня також алергіки, тому для нас це важливо. В кінці каталогу можна було замовити ось такі парфумовані спреї за всього за дев'яносто дев'ять гривень. Там були представлені Incandessence, Perceive і Ray Pearls.
Інкандесанс у мене вже забрали. Персів, ой, вибач, так, персів мені не прийшов, він був відсутній на складі. І ось такий парфумований спрей у мене залишився. Залишаю його на продаж, аромат мені не подобається, як для мене цей аромат для більш старших жінок. Для мене він дуже насичений, тому залишаю на продаж, можливо, або на подарунок, можливо, комусь сподобається. Також для чоловіка замовила ось такий кульковий дезодорант антипреспірант сорок вісім годин захисту з лінієчки On Duty. Дуже мені подобаються такі дезодоранти, дійсно гарно тримають. Давайте його відкриємо, слухаємо аромат. Загалом я завжди брала жіночий з цієї лінієчки. Ну так, знаєте, чоловічий гарний такий терпкуватий аромат, йому має сподобатися. Е, аромат не нав'язливий, не сильно гучний, тому зацінить. Е, далі не могла я себе стримати, щоб не замовити а, кілька новинок для себе. Тому перше це ось така водичка Avon Sensei, ой, вибачте, Avon Summer White Hawaii. Це був набірчик, туалетна водичка і кульковий дезодорант антипреспірант. Дезодорант я ще не відкривала, разом його зараз послухаємо. Ну, всі ви знаєте, що ось такі вони ріденькі, його треба, щоб він трішки підсох, але дезодоранти від Avon справляються зі своєю задачею дуже добре. Звісно, треба, щоб він трішки підсох, щоб не залишав мокрі сліди. Коли вже він висохне, він справляється просто чудово, і такий ефект пудри створює. Ніжний аромат, мені дуже він подобається. Зараз ми з вами а, послухаємо водичку. Що я чую? Чую трішки цитрус. Мені, знаєте, навіть якийсь лимончик нагадує. Солодкі нотки. І десь дуже-дуже далеко нотки кокосу. Ну, давайте ж подивимося в каталозі, які ж нотки все-таки представлені у цій туалетній водичці. Отже, що каже нам компанія?
А компанія нам каже, що тут кокосова вода, квітка франжипані та дрейфуюча деревина. Отже, кокосова вода десь дуже-дуже далеко чути, можливо, вона розкриється трішки пізніше. А що таке квітка франжипані, мені невідомо. Мабуть, я з цим познайомлюся. Google мені в допомогу. І дрейфуюча деревина – це деревина, яка дрейфує по воді в якийсь час. Така, знаєте, мокра оця деревина і дає, мабуть, оцей соляноватий такий якийсь аромат. А от цитринку, мабуть, все-таки давала квіточка франжипані. Ну, це на мою думку. І на кінець замовила собі ось таку новиночку. Sunset Beach від Avon. Це палетка глітерів для макіяжу. А, ще я їх не використовувала, лише відкривала, дивилася. Ось така картонна палетка, досить легенька, компактна, не широка, не висока. Ну, якби досить зручно її буде носити. Ось так закривається, щоб ніде не розсипалася, не розбилася. Немає люстерка. Ось такі глітери. Е, якщо чесно, коли я її відкрила, я була розчарована. Е, чому? Е, адже на вид глітери абсолютно одинакові, білі, нічим не відрізняються один від одного. Заплатити такі гроші, ну, якби триста з лишнім гривень, ну, немало. Але що означають ось ці кольорові кружечки? Це колір самого глітера. Якщо, я не знаю, чи, ага, камера ось передає, дивіться, ось тут глітер голубуватий відлив має. Так, фокус погано хоче фокусуватися. Трішки видно. Тут він має золотавий відблиск. І ось тут він має салатовий, зеленкуватий такий відблиск. Давайте просвочимо на руці, можливо, на руці буде видно краще. Коли я зробила свочі, дійсно було видно. Ось так. Бачите, який на пальчику видно синюватий відтінок. Ну, от тут не дуже видно, що є золотавий, але і фокус не хоче добре ловити.
І ось тут також видно зеленкуватий відблиск. Давайте нанесемо всі три на руку. Ось зелений, золотавий і голубий. Голубий камера передає, ловить голубинку ось цю. Зеленкуватий теж камера ловить. Тут, я не знаю, як буде видно вам, мені здається, що вона його більш червонуватим чомусь передає, розовуватим, але не золотавим. Загалом, мені здається, якщо нанести навіть на тіні відповідні, відповідного кольору, буде досить таки гарно. Тому наступне відео я планую відзняти е, відео з макіяжем ось цією палеткою. І вже тоді я зроблю конкретні висновки, як добре вона лягає, як вона співпрацює з тінями, як вона носиться чи не осипається. Загалом на ощуп вона приємні глітери. Нема, так як знаєте, сильно великих крупних цих глітерів, які осипаються, потрапляють в оченята, потім колять їх. Мілкий помол, досить на ощуп, досить палетка досить комфортна. Ну, ось таким невеличким було моє замовлення. Це не все замовлення. Було у мене ще дві водички Full Speed, Incandessence, спрей Incandessence, але дівчинка, яка його замовляла, забрала своє замовлення і не стала чекати. Чому не стала чекати? Я в цей, ми в цей момент з донею перебували за кордоном, коли прийшло замовлення. Я попросила свою клієнточку замовлення забрати з відділку пошти, з поштового відділення, і вона його забрала, відповідно забрала своє замовлення, залишилось тільки моє. От, ось таким було моє замовлення. Всім дякую, хто залишається зі мною, всім приємного перегляду, всім нам бажаю мирного неба і разом до перемоги. До побачення!